Добрий вечір всім в Україні та поза нею сущим. Ви з каналом Чесних новин, канал Чесних новин з вами. Я Данило Яневський, миру і добра вам і вашим родинам. В цьому випуску коротко оглядаємо основну подію суботи двадцять другого січня. До Києва досі продовжують прибувати закордонні гості на інавгурацію нового президента України. Міжнародний аеропорт Бориспіль працює з небаченим навантаженням. Там зустрічають високих гостей, серед яких заступник генсека ООН Даніло Тюрк, лідери Канади, Естонії, Латвії, спікери парламентів Австрії, Македонії, Росії, Казахстану, Грузії. За остаточною інформацією, участь в урочистих заходах з нагоди інавгурації Віктора Ющенка візьмуть шістдесят чотири офіційних делегації, на їх чолі вісім президентів, п'ять голів парламентів та три прем'єр-міністри. Одним із перших на українську землю вступили генеральний секретар Ради Європи Террі Девіс та голова парламенту Грузії Ніно Бурджанадзе. З Росії на святкову церемонію прибув голова Верхньої палати федеральних зборів Сергій Миронов.
Мы э, будем уважать и уважаем любой выбор украинского народа. Выборы прошли, президент избран. Есть искреннее желание его поздравить, пожелать ему успеха в очень нетрудном, в очень нелегком деле, потому что предстоит большая работа.
Отже, головна подія дня сьогоднішнього – прибуття в Україну високих гостей з усього світу, а завтрашнього – інавгурація новообраного президента. У нас в гостях один з тих, хто братиме участь у цьому заході, це генеральний секретар Ради Європи пан Террі Девіс. Містер Девіс, nice to see you again in our studio.
Пане Девіс, радий вас бачити.
Thank you very much for coming. What's your first impressions in Kyiv right now to compare your last visit in Kyiv at the beginning of December?
Які ваші перші враження після прибуття до Києва?
I think the atmosphere is very different. When I came at the beginning of December, there was some tension you could feel in the air. And when I talked to people, they would say to me privately that they were very worried there might be disturbances either just before the elections, on the day of elections, or after the elections.
Коли
In fact, none of this happened.
ми боялися, що будуть певні м, якісь проблеми в день виборів.
And so uh, that last night, people actually said to me quietly that they were afraid that President Kuchma might find some way to cancel the elections, but he did not. The elections were held. Now we have a totally different atmosphere.
Тепер, тепер атмосфера зовсім інша.
What I see here in the street here today is excitement about the inauguration of a new president. There's a feeling in the air that this is a new chapter in the history of Ukraine.
Uh, did you see, by the way, Mister Kuchma during your last visit? I think right after.
Yes, I did. I had a long conversation
Чи ви бачилися з паном
What did
during the last
Кучмою?
he say?
Well, he was concerned about the difficulties being experienced by the Central Electoral Commission in trying to organize an election in only three weeks.
Ну, так, він турбувався. Він боявся якихось проблем з Центральною виборчою комісією.
I told him this is not unusual. Uh, in the United Kingdom, where I came from, uh, elections are held in three weeks, and I was quite sure that the Ukrainians could also organize elections in three weeks.
Я йому казав, що тут нічого дивного немає. У нас в Британії через три тижні вибори, і
And in the end, He agreed with me.
Я сказав йому, що і в Україні теж буде все добре, і він зі мною, зрештою, погодився.
Ukrainians did organize elections in three weeks, and they were
Did you see Mister Yushchenko right now?
А чи бачили ви сьогодні з паном Ющенком?
Uh, not today. I'm expected to see him tomorrow. I, I'm very uh, looking forward.
Ні, сьогодні ні, я завтра з ним бачусь.
I haven't had that opportunity. But I have seen several of the people who are very close to uh, President Yushchenko.
Але я бачив кілька людей, які належать до найближчого оточення пана Ющенка, пана Тарасюка, пана Рибачука і інших людей.
I've met Mister Tarashuk, I've met Mister Zinchenko, uh, and other people. Uh, so I've been talking with them about working with Mister Rybachuk, for example, and uh, they've been very helpful, very interesting to listen to what they expect to happen.
Я говорив з ними. Це дуже були цікаві дискусії.
And in my, for my part, I've been explaining to them that, of course, Ukraine is a member of the Council of Europe.
І з мого погляду
It's not like the European Union.
я їм говорив, що Україна дуже важливий член Ради Європи, і вже десять років майже.
Uh, Ukraine is a very important and accepted member of the Council of Europe and has been for ten years. So I'm here really as the Secretary General of the Council of Europe to offer my help to the new government in any way that they want to take our help.
І я, як генеральний секретар Ради Європи, готовий допомогти Україні.
How about uh, the meetings with opposite side, I mean the side of Mister Yanukovych?
А чи зустрічалися ви з протилежною стороною?
I've not met Mister Yanukovych this time. I did before.
Цього разу я не зустрічався з паном Януковичем, але минулого разу так.
I had a long discussion with him. Uh, I mean, as I said to him at the time, whether you win this election, Mister Yanukovych, or lose this election, you have an opportunity to show that you are a Democrat, especially if you lose the election.
Я йому тоді сказав, незалежно від того, чи виграєте ви, чи програєте, у вас є шанси довести, що ви демократ.
Because the important thing to remember in a democracy is that when you lose an election, there's always another election coming.
А надто, якщо ви програєте, тому що для демократії важливо розуміти, що якщо одні виграш, вибори програєш, то будуть завжди наступні.
And as I said to him, and I did, I said the same thing uh, to Mister Uh, or to the people I met round uh, Mister Yushchenko. He was Mister Yushchenko then, and he was on his way back from Vienna, from uh, the clinic, so I was not able to meet him.
Я зустрічався з,
But as I said to his supporters, an election starts the day after the previous election.
з прибічниками пана Ющенка, який на той час був у Віденській клініці, що вибори починаються на наступний день після дня голосування.
And I said, whoever wins and whoever loses, you should bear that in mind, especially if you lose, because you need to give heart, encouragement to your supporters. And the best way to do that, in my experience, and I've won elections and lost elections, the best way to help your supporters get over their disappointment is to remind them, there's going to be another election in a few years' time, let's start working for it now.
Я багато виборів і вигравав, і програвав, і дуже важливо дати зрозуміти своїм.
So that was the message I gave both uh, camps at the time, is the message I repeat now to Mister Yanukovych.
Я, до речі, пане Девіс,
By the way, Mister David, uh, what's your main messages to the new elected president, I mean Mister Yushchenko, and to the newborn Ukrainian civic society?
а що б ви хотіли сказати новому, новообраному президентові і громадянському суспільству України?
Well, it's not for me to give advice to a newly elected president. Uh, that's not the role of the Secretary General of the Council of Europe.
I didn't ask.
But the message, the message is that there's a lot of goodwill in Europe towards the new government, and certainly in the Council of Europe.
Ну, я <clears throat> міг би сказати новому президентові, що в Європі дуже багато доброї волі щодо України.
Last year we had a program of uh, one hundred twenty-nine different activities working with people here in Ukraine. We will build on that this year.
Ми готові працювати з українцями
I'm sure we'll have an even bigger program of cooperation. There are many things which the Council of Europe can do to help if President Yushchenko want, wish, wants our help.
і, звичайно, якщо пан Ющенко схвалить нашу програму.
Things like working with the And the prosecutors to improve the quality of their work. We're working with the media, with television and printed media, to improve the quality of the media, to improve access to the media.
Ми готові працювати і далі з суддями, з прокурорами, з представниками засобів інформації для того, щоб покращити доступ до засобів масової інформації.
Uh, the media have a very important role to play in a democracy, and we have in the Council a lot of experience in that.
У нас в Раді Європи дуже великий досвід співпраці по таких напрямках.
So in all these fields, uh, we're engaged. In fact, there's going to be a very important conference here in Kiev in March. This was arranged months ago.
До речі, в березні в Києві буде дуже
A conference which will be attended by ministers from all over Europe. It's just coincidence.
важлива конференція, на яку з'їдуться міністри з усіх країн Європи.
It will be only five weeks after a new president has been inaugurated.
Це дуже важлива подія.
By the way, we can share our personal experience with the Council of Europe, I mean the experience of Fifth Channel.
Ну, ми могли б також поділитися з Радою Європи нашим досвідом.
Once again, thanks very much for coming. My best wishes and enjoy your time in Ukraine.
Я маю на увазі досвід П'ятого каналу.
Thank you. Thank you.
Дякую за те, що прийшли, і нехай вам щастить.
Завтра П'ятий канал буде транслювати інавгурацію президента Ющенка у прямому ефірі. Інформаційний випуск з дев'ятої ранку. А програма «п'ять копійок» Романа Чайки трохи запізниться, але неодмінно вийде в ефір. Сердечно дякую всім, хто підтримав сьогодні П'ятий канал. Бажаю вам приємного вечора, приємного завтрашнього дня. Не витрачаємо час задарма. Кохаймося.